Усім привіт! Сьогодні в онлайн-гіді продовжимо розбирати випадки, коли товар вийшов з ладу протягом гарантійного терміну. І цього разу розглянемо покупку, здійснену безпосередньо у торгівельному центрі «Епіцентр», не онлайн. Поїхали! Тож, якщо товар вийшов з ладу протягом гарантійного терміну, починаємо зі вже знайомої процедури, а саме звертаємося в авторизований сервісний центр виробника. Контакти та адреси ви можете знайти в гарантійному талоні або на офіційному сайті виробника. При зверненні до сервісного центру при собі необхідно мати товар в повній комплектації, документ про покупку та гарантійний талон. Якщо вам підтвердять гарантійний випадок, то сервісний центр виробника проведе безкоштовну діагностику та усуне недоліки товару. Якщо ж дефект товару є істотним і недоліки не можуть бути усунені, сервісний центр надасть вам документ, де буде вказано, що товар є неналежної якості. Цей документ надасть вам право повернути товар за місцем покупки. А щоб повернути товар, придбаний у торгівельному центрі «Епіцентр» на основі заключення від сервісного центру, вам необхідно звернутися до каси повернення або на стійку відділу інформації за місцем здійснення покупки, надати товар, якщо він не залишився на зберіганні у сервісному центрі, та документ від сервісного центру, де вказано, що товар неналежної якості. А також документ про покупку та документ, що засвідчує особу. Документи з додатку «Дія» також підійдуть. Після цього представник відділу проведе огляд товару, а вам залишиться лише заповнити заяву на повернення. Якщо оплата за товар здійснювалась банківською карткою, то при поверненні товару обов'язково наявність тієї картки, з якої була проведена оплата. Кошти на неї зарахують у період до семи банківських днів. Якщо ж ви хочете повернути гроші на іншу банківську карту, то в торгівельному центрі за місцем придбання необхідно заповнити заяву, в якій ви описуєте причину відсутності картки та заповнюєте реквізити потрібної. Так само у вас є можливість здійснити обмін на аналогічний товар, не повертаючи кошти. Представник відділу після огляду товару видасть вам аналогічний за умови його наявності. В такому разі заповнювати заяву на повернення не потрібно. Сподіваюсь, отримана інформація була вам корисною та доступною. Якщо виникли питання, залишайте їх у коментарях і до нових гід-зустрічей!